Ранній ранок. Молодий хлопець стоїть біля дверей магазину одягу, тихо стукає, сподіваючись, що хтось відчинить. Але замість усмішки – крик. Працівник магазину роздратовано вигукує: «Йди звідси, ми не обслуговуємо безхатченків». Хлопець опускає очі. Його голос тремтить. «Я не бездомний. Я просто хочу купити одяг для співбесіди. Це мій єдиний шанс знайти роботу». У цей момент у машині неподалік усе бачить чоловік у костюмі. Його погляд зупиняється на хлопцеві. В очах співчуття, бо колись він теж стояв на такому ж місці. Тридцять років тому він ішов під дощем у старій сорочці, шукаючи шанс, і тільки один добрий керівник повірив у нього. Чоловік виходить із машини, підходить і каже: «Хлопче, ходімо разом». «Але мене виженуть», – тихо каже той. «Не хвилюйся, я все владнаю», – спокійно відповідає чоловік. Коли вони підходять до дверей, працівник намагається їх замкнути. «Я ж сказав, безхатченкам тут не місце». Але чоловік дістає ключі і відчиняє двері. Працівник завмирає. «Як? Хто ви?» «Я власник цього магазину», – спокійно каже чоловік. «І сьогодні я прийшов, щоб побачити, як тут поводяться з людьми». Працівник блідне. «Будь ласка, не звільняйте мене, я не знав». Перше правило, каже власник, ніколи не суди людину за виглядом. Тут ми служимо з добротою й повагою кожному, а ти звільнений. Коли все стихло, власник помітив, що хлопець не мав грошей на костюм, тож купив йому все, що потрібно, і побажав удачі. Два дні по тому хлопець отримав роботу і зміг допомогти своєму батькові, який травмував ногу. І знаєте що? Коло добра знову замкнулося, бо кожна добра дія має силу змінити не лише день, а й життя. Передай цю історію далі, бо, можливо, саме твоя доброта стане для когось новим початком.